Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз функцій багатьох змінних. Сьогодні диференціали вищих порядків. Ми вже розглядали диференціал першого порядку, скажімо, для функції двох змінних f від x, y. Диференціал, ну, диференціал взагалі це головна лінійна відносно приросту частина повного приросту функції. В даному випадку для функції двох змінних диференціал можна представити у вигляді частинних похідних, помножених на прирости незалежних аргументів dy, dy. Повний диференціал. На диференціал, до речі, можна дивитися як на диференціал функції чотирьох незалежних змінних. X і Y – це звичайні змінні, і dx, dy – це довільні прирости, вони ж вільні. Але в наших подальших міркуваннях dx і dy будуть вважатися начебто параметрами, ми їх будемо розглядати. Але вони зовсім незалежні. Так от, перейдемо до другого диференціалу. Диференціал другого порядку. Це що? Та все просто. Диференціалом другого порядку називається диференціал від диференціалу. Це є другого порядку. Позначається D два Z. Диференціал від диференціалу. Розпишемо. Маємо, ну, диференціал це є в нас d по dx від диференціалу, адже ми беремо диференціал від цієї функції. Диференціал ми розглядаємо як функція двох змінних. Помножити на dx і плюс d по dy, dz помножене на dy. Підставимо замість dz його вираз. Отримаємо d по dx від dz по dx dx плюс dz по dy dy помножити на dx плюс d по dy dz по dx dx плюс dz по dy dy на dy. Я просто підставив замість dz його вираз. Тепер що тут написано? Це написано похідна по x від цього виразу. Будемо диференціювати доданки. D по dx від dz по dx. Так це ж є друга похідна d два z по dx двічі.
І треба це все помножити ще на dx і тут ще dx. Я вносити буду в дужки так і праву, і ліву частину. Отримую тут dx квадрат. В принципі, dx я розглядаю як єдиний символ. І коли пишу dx квадрат, це не x в квадраті, а dx в квадраті. Саме цей наш параметр dx. Довільний приріст. Далі плюс d по dx від dz по dy. Це вже змішана частина похідна d два z по dx dy. Ну а тут тепер у нас dy помножиться на dx, так і буде. Ну я їх поміняю місцями, dx, dy, хай стоять, тут же просто множення. Плюс d по dy від dz по dx. Знову змішана частина похідна. Ну ми вважаємо, що вони неперервні і відповідно рівні між собою змішані частинні похідні. Отже, я можу просто записати d два z по dx dy. Це так, така ж сама частина похідна. І, до речі, вони множаться будуть на dx, dy на ті ж два незалежних прирости. І на, нарешті d по dy від dz по dy, d два z по dy двічі, dy в квадраті. Два доданки абсолютно однакові. Можна згорнути. От, ми отримали формулу для диференціала другого порядку. До речі, вона дуже схожа на квадрат суми. Якщо формально, не надаючи цьому, цій операції якогось суттєвого математичного змісту, винести літеру Z за дужки, ми отримаємо вираз от без Z буде. І це буде в чистому вигляді. Якщо не подивитись, це буде у нас d два по dx двічі, dx квадрат плюс два, d два dx dy, dx dy і плюс d два. Тут квадрати залишаються на літері d, dy квадрат і dy квадрат, і тут літера Z. Якщо тепер формально Z внести, ми отримаємо той же самий вираз. Але тут тепер теж можна формально записати як квадрат суми d по dx dx плюс d по dy dy у квадраті z. Формула, яка компактно дозволяє записати вираз, який маємо тут. Це формально диференційний оператор, іноді його називають. Ну, от тут у квадраті цей вираз.
Таким же чином, до речі, можна було записати і диференціал перший. Я можу тут написати, що це буде дорівнювати d по dx dx плюс d по dy dy на z. От він теж вкладається в цю схему. Більше того, якщо знаходити диференціал третього порядку, ну, повторюючи аналогічні викладки, тут буде багато місця, у мене на дошці не, не, немає стільки місця. Якщо все це повторити, то ми прийдемо до виразу, який згортається в таку ж саму суму в третьому тепер вже буде степені, якщо диференціал третього порядку. І взагалі диференціал n-го порядку D N Z можна записати як d по dx dx плюс d по dy dy і на z в степені n. Таким чином можна записати диференціал n-го порядку. Ну от перед нами є формули для знаходження диференціалів вищих порядків. Розглянемо приклад. Нехай треба знайти другий диференціал от такої функції. два ікс квадрат мінус п'ять ікс ігрек плюс три ігрек квадрат мінус чотири ікс. Другий диференціал знаходиться через другі частинні похідні. Тому спочатку знаходимо перші, а тоді другі частинні похідні. Першій частині похідні dz по dx. Ми маємо тут дорівнює чотири ікс мінус п'ять ігрек і мінус чотири, це константа відносно х, dz по dy ми отримаємо мінус п'ять ікс плюс шість ігрек і все. Тоді знаходимо другі похідні. d два зет по dx двічі. Похідна по х від похідної по х дасть мені просто чотири. d два зет по dx dy. Похідна по y від похідної по х дасть мені мінус п'ять. Ну, похідна по х від y теж дасть мінус п'ять. І d два зет по dy двічі. Похідна по y від похідної по y буде шістка. Складаємо все це в формулу для диференціалу другого порядку. Маємо d два зет буде дорівнювати. Похідна по х двічі буде мати вигляд чотири dx квадрат.
Подвоєна похідна змішана мінус десять dx dy і плюс шість dy квадрат. Диференціал другого порядку. Цікаво, якби знадобилось знайти диференціал третього порядку. Ми б отримали нуль, тому що всі частинні похідні третього порядку обертаються в нуль, бо тут константи. Отже, в цьому випадку d три z буде дорівнювати нулю. Незалежно від приростів x, y, все одно буде нуль, тому що частинні похідні нуль. Нагадаю, якщо ви вважаєте наші заняття цікавими, корисними, ви можете допомогти каналу. Підпишіться на нього, ставте лайки, подобайки, напишіть коментар або навіть підтримуйте за посиланням, яке є тут на екрані. А ми продовжуємо, узагальнимо поняття вищих диференціалів для випадку n змінних. Нехай U тепер функція від n незалежних змінних ікс один, ікс два і так далі, xn. В цьому випадку перший диференціал у нас мав вигляд du сума і від одиниці до n d по dx і t, du по dx і t на dx і t. Диференціал функції n незалежних змінних. Другий диференціал таким же чином d два u є диференціал від диференціалу. За цією ж формулою я маю сума j від одиниці до n. Я візьму інший індекс, іншу літеру, щоб не плутатися. D по dx j відповідного диференціалу суми і від одиниці до n du по dx і t, dx і t на dxj. Як і у випадку двох змінних, якщо ми внесемо в дужки диференціювання і множення на незалежний прирост dxj, ми отримаємо формулу. Сума і від одиниці до n, сума j від одиниці до n, подвійна така сума вийде у нас, d два u по dx і dxj, dx і dxj. Ну от і все. Диференціал другого порядку для формули, для функції n незалежних змінних. Хоча в такому вигляді якось воно не, не, не дуже і зручно. Тим більше, що індекси тут Можуть повторюватись. І в цьому випадку у нас будуть просто не, не змішані частинні похідні, а похідні по певній змінній другого порядку. А завдяки тому, що змішана частина похідна не залежить від порядку, по суті тут є, повторюються парні дві пари змішаних частинних похідних з однаковими змінними. Якщо все це трошки розгорнути, цей вираз можна записати по-іншому. Зберемо спочатку всі індекси, які у нас співпали. І це у нас буде і від одиниці до n, d два u по dx і у квадраті, dx і t у квадраті. Тепер індекси вже не співпадають у нас. Далі паруємо рівні змішані частинні похідні, отримаємо два. Сума і від одиниці до n, а йотів тепер буде тільки половина, тільки ті йот, які більші за і. Йот більше і. І туди війдуть тоді змішані частинні похідні d два u по dx і dxj. Dx і dxj. Маємо формулу для другого диференціалу від функцій n незалежних змінних. Але і цю формулу можна згорнути, скориставшись символічним диференціальним оператором е, таким чином. І від одиниці до n d по dx і t, dx і t в квадраті u. Квадрат суми n доданків. Спробуємо узагальнити на m-тий диференціал функції n незалежних змінних. Тобто подивимось на dmu в цьому випадку. Тут нам буде корисним скористатись методом мультиіндексів. Ми вже мали справу з мультиіндексами на минулому занятті. І нагадаємо, що таке мультиіндекс. Мультиіндекс І – це набір, впорядкований набір n чисел. І два натуральні числа n чисел. Модулем мультиіндекса називається сума і один плюс і два плюс і так далі і n. Сума всіх цих чисел є модуль мультиіндексу. Введемо сьогодні ще факторіал мультиіндексу. І факторіал Це є добуток факторіалів всіх чисел, які складають мультиіндекс. І один факторіал помножити на і два факторіал і так далі, і n факторіал. Позначається і факторіал просто. І я нагадаю, що якщо ми мали справу з А в вектором а один, а два і так далі, а ен, то А в степені І, вектор в степені мультиіндекс означає добуток а один, і один, а два, і два і так далі, а ен і n. Тобто ми підносимо до степеня відповідну координату вектора, ну, до степеня відповідного індекса. І два, а два, і n, і n. Користуючись цими позначеннями, ми можемо записати досить компактно узагальнення формули бінома Ньютона. А саме, якщо ми маємо не біном, а поліном а один плюс а два плюс і так далі, плюс а ен і в степені m. Уявімо, що буде, якщо ми почнемо виконувати тут дію, підносити до степеня. Ми отримаємо велику суму доданків. Всі доданки будуть склада-, складатись з, будуть одночленами, утвореними добутками а один, а два і так далі, а ен в різних степенях. Степені і один, і два, і n. Різні степені, але їх сума повинна давати нам степінь m. Тобто сума буде по модуль і дорівнює m. Будемо брати суму доданків по модуль і дорівнює n. Але серед них будуть співпадаючі. Скільки буде співпадаючих? Адже множення комутативне, їх можна переставляти стільки разів, скільки от вони стоять. Комбінаторика призводить нас до числа сполучень з повтореннями. Формула числа сполучень з повтореннями, я так напишу, С з М по І, я так поставлю. Якщо ми маємо число сполучень з повтореннями M, і один, і два, і так далі, і N. Це є M факторіал поділено на добуток відповідних факторіалів. І один факторіал, і два факторіал, і так далі, і n факторіал. Саме це, що ми позначили через і факторіал. Маємо m факторіал поділене на і факторіал. Число сполучень з повторенням. Саме цей коефіцієнт тут буде стояти. Отже, це у нас m степінь суми n доданків.
Використовуючи отриману формулу, випишемо нарешті ем те диференціал. D M U. Ми його розглянемо як D по dx перше, dx перше плюс d по dx друге, dx друге плюс і так далі, плюс d по dxn, dxn в степені mu. Ну, за схемою, яку ми вже розглядали, це буде mt степень такого виразу. Переходимо до сума модуль І дорівнює M, модуль мультиіндекса. Число сполучень з M з повтореннями по І, D M U по D X перше, і перше, D X друге, і друге, і так далі, D X N і N. Сума показників знаменнику повинна давати M. Модуль І дорівнює M. Порядку нашої похідних. І це все помножити на D X перше і перше, D X друге і друге і так далі, D X N і N. Ну, тут трошки розгорнуте. І якщо це згорнути тепер за нашими ж позначеннями через мультиіндекси, отримаємо досить коротеньку форму записи великої, насправді дуже великої формули. D M U по D X І в степені І. D X в степені мультиіндекс І. Формула для m-того диференціала функції n незалежних змінних. На цьому сьогоднішнє заняття можна закінчити. Наступного разу ми ще поговоримо про диференціали вищих порядків і з точки зору їх інваріантності. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте. Залишайтесь на каналі. І я буду з вами, Олексій Василенко.